Фестиваль танцю в Чернівцях є традиційним дійством, втім, цього разу його вирішили провести на вулиці. Для того, щоб мистецтво рухатись могли оцінити і прості перехожі.
Щоб побачили, як е, молодь розвивається, об'єднується, як вони між собою е, спілкуються. Ось. Ну, як, з- як тому кажуть, з вулиці забираємо у, у танцювальні зали і е, робимо з них чемпіонів.
Брали участь у дійстві танцюристи різних вікових категорій і демонстрували свої вміння вони у різних напрямках, як популярних, так і менш відомих.
Брейк развивается, хип-хоп развивается. Даже в нашем городе, маленьком Черновцы, хип-хопа тут достаточно.
В стилі HIP-HOP танцює і Міхаела. Танцями дівчина почала займатися кілька років тому. З тих пір вони стали частинкою її життя.
Це для мене якийсь спосіб самовиразитись. Це, ну, мені дійсно дуже тяжко хоч один день прожити, щоб не танцювати. Так же, якщо просто сиджу на парах, то щось пританцьовую, приспівую. Ну, для мене це дуже важливо.
Об'єднала різні стилі танцю в один Вероніка.
А учасники підтримують учасників.
Саме важливо — це попасть в біт і, і рухатись, ну, в танці, щоб це прокачувало, щоб це вражало.
Оцінювали танцюристів в семи номінаціях, переможців нагородили медалями. Вероніка Залевська, Аліса Карсей, Іван Чижик. Місцевий час.